Усім привіт! З вами Ліза. Сьогодні пров'яжу з вами ось такий візерунок а-ля Кучінеллі. І я його назвала пелюстки. Він мені нагадує пелюстки тюльпану. От, сам візерунок складається з двох основних елементів. Це ажурна доріжка вісім петель та фрагмент цієї пелюстки дванадцять петель, і між ними по дві виворітних петлі. В мене на жилеті буде чотири ажурних доріжки, між якими три доріжки з пелюстками. І, ну, якщо вам треба ось цей весь фрагмент пров'язати з виворітних по виворітню, це буде тридцять шість петель. Я з вами пров'яжу ось ці двадцять шість. Схема зараз з'явиться на екрані. От, і також я додам цю схему у спільноту, там ви можете гарно її заскринити або перемалювати, тільки натискайте на зображення так, щоб воно повністю відкрилося. На схемі чорні такі квадратики – це місця, де в даному ряду немає петель, але потім вони з'являться. Всі інші умовні позначення там будуть, тож давайте починати в'язати. Отже, перший ряд, дві виворітних, в'яжу я класичним способом, тому дивіться, коли ви будете в'язати, куди робити нахили. Потім дві лицьових петлі, один, два, накид. Накид я роблю ось таким чином. Дві разом з нахилом ліворуч я перегортаю петлі і пров'язую їх за задні стіночки ось таким чином. Дві лицьових, один, два, накид, дві разом з нахилом ліворуч. Рапорт цієї ажурної доріжки взагалі два ряди, тобто вони весь час будуть повторюватись. Переходимо до пелюсточки, дві виворітних. Там чорний квадратик, бо ми будемо пров'язувати по дві разом. Е, значить, ми в'яжемо чотири лицьових, один, два, три, чотири. Тепер дві разом з нахилом праворуч, я, я в'яжу їх за передні стіночки, так як я пров'язую лицьову, просто дві разом. Дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю петлі і пров'язую за задню стіночку. чотири лицьових, один, два, три, чотири і дві виворітніх.
Все, перший рапорт пров'язано. Другий ряд в'яжемо із зворотньої сторони дві лицьових, ті, що в нас були виворітніми. І далі в нас десять петель в'яжеться по візерунку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто виворітніми, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, пров'язали дві лицьових знов, один, два. І ажурна доріжка, ось ці вісім петель, ми в'яжемо візерунком. Дві виворітніх, один, два. Накид, дві разом виворітньою. Я в'яжу класичним способом, то я в'яжу так само, як виворітню. За передні стіночки, ось таким захопленням ниточки, коли ниточка йде на спиці, і пров'язую. Якщо я перегорну на лицьову сторону, то в мене ось цей буде нахил праворуч. В попередньому ряду ми пров'язували ліворуч, цей має бути праворуч. Це якщо ви по колу в'яжете, також можете схему адаптувати для в'язання. І повторимо ще раз це саме: дві виворітніх, один, два, накид, дві разом виворітньою. Нахил праворуч має бути на лицьовій стороні і дві лицьових. Все, другий ряд я дов'язую. Третій ряд, дві виворітніх, один, два. Ажурна доріжка, дві лицьових, один, два, накид і дві разом з нахилом ліворуч. Знімаю петлі, розгортаю, пров'язую за задні стіночки. Повторюється знову дві лицьових, один, два, накид, дві разом з нахилом ліворуч. Все, ось уже формуються наші сіточки. Далі йде в нас дві виворітних, один, два, накид, три лицьових, один, два, три, дві разом з нахилом праворуч. Ось за передні стіночки я пров'язую. Дві разом з нахилом ліворуч, розгортаю стіночки, пров'язую за задні, три лицьових, один, два, три, накид і дві виворітніх. Все, третій ряд пров'язано. Четвертий ряд, дві лицьових, Пелюстки в'яжуться по візерунку, накиди та виворітні пров'язуються виворітніми десять раз. десять виворітних. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дві лицьових, один, два. І ажурна доріжка. Так само в'яжеться, як і другий ряд ми в'язали, четвертий ряд. один, два, дві виворітних, накид, дві разом виворітньою, дві виворітніх, один, два, накид, дві разом виворітньою і дві лицьових, один, два. Так, ось все пров'язала. П'ятий ряд ажурної доріжки в'яжеться так само, як всі непарні ряди. Починаємо ми з двох виворітних, один, два. Ажурна доріжка, дві лицьових, один, два, накид, дві разом з нахилом ліворуч. Розгортаю петлі, пров'язую. І ще один раз дві лицьових, накид, дві разом з нахилом ліворуч. Так, далі дві виворітних і фрагмент пелюстки. Одна лицьова петля, накид. І далі ми повинні ці дві петлі перехрестити вправо. Тобто я першу петлю знімаю, залишаю перед роботою, другу за роботою, поміняла їх місцями і повертаю на спицю. Можна використовувати, якщо ви, вам зручніше, додаткову спицю, але з одною петлею, в принципі, швидше, мені здається, так. І ось так я пров'язала, тобто ця петля е, права з лівою помінялася, так, що права петля була зверху. Далі я в'яжу чотири лицьових, один, два, три, чотири. І ці дві петлі мені треба перехрестити навпаки, щоб вони назустріч один одній були. Тобто я першу петлю знімаю, залишаю за роботою, а другу перед роботою. Ось так я їх поміняла, повертаю на спицю і пров'язую. Тут дивіться, щоб не вийшла схрещена петля, тобто тою стіночкою, якою ви вертаєте, якщо переплуталась, то поміняйте, за іншу стіночку пров'яжіть. І ось ця петля в мене вже дивиться ліворуч, вони йдуть назустріч, потім зустрінуться в наступних <laughs> рядах. Накид, одна лицьова і дві виворітних.
Один, два. Все, цей ряд пров'язано. Шостий ряд. В цьому вже ряду, у виворітному ряду фрагменті, де пелюстки, буде також пров'язуватись візерунок, тому треба бути уважними. І вже в нас тут дванадцять петель, а не десять, вони вже з'явилися на місці чорних квадратиків. В'яжемо дві лицьових, один, два, три виворітніх, один, два, три. Тепер наступні дві петлі треба перехрестити так, щоб у нас продовжувався цей візеруночок. Першу я знімаю перед роботою, другу за роботою, поміняла їх місцями. І дивимося, щоб ось ця косичка, щоб вона сюди продовжувалась. Пров'язуємо їх виворітніми. Один, два. Так, переходимо, дивимося, що не перехрестили нічого. Давайте так вам покажу. Ось продовжується ця косичка. Далі дві виворітніх і знов перехрещення. Але тепер вже навпаки, першу ми назад, а другу, тобто першу перед роботою, другу за роботою, і ось таким чином. Треба один раз пров'язати і буде зрозуміло. Дві петлі пров'язала, дивіться, перевертаю на лицевий бік, і ось у нас видно, що ці косички, вони йдуть назустріч. І залишилось три виворітніх від пелюсточки цієї. Так, пров'язала, дві лицьових, косич, ажурну цю доріжку в'яжемо, як завжди, в виворітних рядах. Я швидко буду не зупинятись, дві виворітних, накид, дві разом за передні стіночки виворітньою, знову дві виворітніх, накид, дві разом за передні стіночки і дві лицьових. Сьомий ряд, ажурну доріжку в'яжемо, як всі непарні ряди. Починаємо дві виворітніх, дві лицьових, один, два, накид, дві разом з нахилом ліворуч, дві лицьових, накид, дві разом з нахилом ліворуч, дві виворітніх, В нас знов тут знаходиться дванадцять петель лицьових, і ми в'яжемо наступним чином. Так, чотири лицьових, один, два, три, чотири. Дійшли до ось цих схрещених петель, знов перехрещуємо їх ліворуч і пров'язуємо. Права петля йде перед роботою, ліва за роботою. І перехрещуємо наступні петлі праворуч. Першу петлю знімаю за роботою, так, другу перед роботою, загубила петлю, зараз поміняла їх місцями і пров'язую. Раз, два. Так, дивлюсь, щоб не були схрещеними. І от вони зустрілись у нас. Залишилось чотири лицьових. один, два, три, чотири і дві виворітніх. один, два. Так, ну і останній восьмий ряд в'яжеться за візерунком ця доріжка. Тобто, давайте я вам швиденько тут покажу. Дві лицьових, дванадцять виворітних, дві лицьових і ажурну доріжку я вже тричі показала, я думаю, розберетеся: дві виворітних, накид, дві разом, дві виворітних, накид, дві разом і лицьові. Тож, ось такий візерунок, начебто, здається, на перший погляд він складним, але запам'ятовується і можна вже в'язати без схеми, не дивлячись у візерунок, легко запам'ятовується. Я от не дуже люблю жгути, перехрещення в'язати, мені вони складніше даються, ніж якісь ажурні, японські візерунки. А так, в принципі, нічого такого, треба просто бути уважним. От, якщо вам це відео сподобалось, якщо вам був корисний цей майстер-клас, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, залишайте коментар, а також не забувайте переходити за хештегом візерунки ю ей. Вся інформація в інфобоксі, переходьте на наших спонсорів, на їх канали, інстаграм-аккаунти. От, і можете ще більше корисного, цікавого контенту українською мовою дивитися. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей на каналі. Па-па!